А ось Навара Д сорок з діркою в борту. Взяли волонтери, готують для військових. Будемо знімати коробку, міняти маховик, щеплення, тому що тарабанить вже тут двохмасовий маховик. І вже тарабанить. Ну і дещо ще по ходовій будемо робити. Зняли маховик з Навари. Ось він так тілімпається, хана йому. Поставили нове щеплення, люк. Ось красота. З маховиком, з усім так більш тугеньке, воно тихеньке. Будемо ставити назад коробку. І вихлоп ставимо тихий військовим, щоб до німців тихенько підкрадатися. Бо стояв прямоток, ходовочку теж взбодрили. Скоро будемо віддавати. Ага, амортизатори. Амортизатори от шарові поміняли. Амортизатори не чіпали. Наконечник, тяга. Ну, тобто, передивилися хрестовини. Нові поставили. Ну так, в задньому теж. Все, що необхідно, зробили і віддаємо далі. Служить буде. І так, Навару забирають. Хлопці приїхали, волонтери, поженуть військовим. Натомість пригнали ось такий зелененький пікап. Треба щось подивитися, поки що ще не знаю, що з ним. От. І пригнали військові ось зелений бус Вівара, трафік не заводиться. І так майже кожний день. Сьогодні двісті шістдесятий десь приблизно день війни. І майже кожен день є якась у нас військова машина. Інколи дві, інколи ні одної, а інколи навіть три-чотири одночасно. Ось такі справи. Трафік од нас забрали, не змогли ми допомогти. Якраз людина на вихідні пригнала, а тут ні світла немає, ні генератора ще не встигли купити. Тому почали розбиратися, йому дуже терміново. В общем, забрав він у нас машину. Натомість от таку тачечку нам пригнали, ось крило зняли з неї. Пошкодження такі. Д Т П, напевно, десь ще в дерево в'їхав поночі, можливо, було десь по дорозі їхав чи ще щось. Теж машина, це ми її готували на фронт для евакуації бойців декілька місяців тому. Робили Бронеплиту ось ззаді наварювали. Це бронеплита, а на неї ще наварені угольники такі металеві. І от через декілька місяців повернулась вона до нас з таким от ремонтом. Ну, що тут цікаво? Тут нічого цікавого. Відремонтуємо якось, щоб їздила. Це, в принципі, бойова машина, тому тут красоти не потрібно. Поміняємось радіатора, шківи, радіатор охолодження К П П. З ходовкою тут теж було колесо вивернуте, щось з нею не так. Воно рычаг зігнутий, тяга зігнута. Але повинна заводитися. Гідрач, шків гідрача зігнутий. В общем, навіть не буду знімати, як ми її відновлюємо, тому що нічого тут такого цікавого немає. Головне знайти ці Б У запчастини десь, зібрати все і вирихтувати трохи цю четверть, щоб можна було встановити. Або нема чого тут рихтувати, можливо, прийдеться десь кусок такий знайти, варити, щоб можна було фару до чогось під'єднати. А можливо, і не будемо. Можливо, накинемо крило, а тут якось з кутиків зробимо місце кріплення під фару. Та й все, тому що машина все одно на фронт. Не потрібно тут красоти, естетики. Ось так вийшло зробити військовим машину. З'їде з розвалу, зараз покажу, як передок зробили цікаво. В общем, тюнінг. Ось таку зробили морду. Спереді лист броні. Ну такий, від осколків, від уламків. Ну і все. Фари від якогось москвича. Аби світило, що ще потрібно. Все одно машина для бойових дій. Тому цього буде достатньо. І працюємо ми на генераторі. І не збираємося зупинятися. Тому, тому ніякі ракетні обстріли, ніякої енергосистеми на нас сильно не вплинуть. Ми тільки більше злимося на Росію. Тому, тому це даремно. Злимося і продовжуємо допомагати нашим військовим.